Доброго ранку, гості, глядачі, підписчики мого YouTube каналу, всіх рад бачити. Ну що, друзі, все більше і більше бачу людей, які вже все, насвиноводчилися, як то кажуть. Свині вже все. І в мене вже зерно закінчилось, будемо зараз всіх під нож. Все, капець. Ціни на зерно пішли трішки вгору, люди вже все за серце хватаються, чи з цієї сторони, чи що робить, не знають, капець. Все, паніка, істерика в людей. Да, дійсно, цінова політика на зерно пішла вгору. Зараз трішки про це поговоримо. В мене також уже зерно закінчилось фактично. Тому покажу вам склад для зерна свій. Покажу, що я привіз для того, щоб коли оці перепади цінові на зерно, да, щоб серце не хватало, да, як то кажуть, і не вирізати цих свиней, і не говорити, що все, свині це невигідно і тому інше. І тоді, коли і я так це зерно таке саме купляв, тоді, коли цінова політика на зерно була просто космос. Але я працював, працював, потихеньку тримали, відгодовували. Тому дивимося відео, пишемо коментарі, особливо пишіть, що у вас з ціновою політикою на зерно. Так, друзі, що ж у нас відбувається на даний момент з ціновою політикою на зерно? Дивимося. Опана! І ось така у нас навіть новина. Я таких, ну, таких оголошень від фірми Нібулон, да, я взагалі давно вже не бачив. Дивіться, з 24.11 при надходженні пшениці третього класу з вмістом білка вище 11,8 та клейковини вище 21 на елеваторах компанії, окрім філії Бесарабської, діятиме надбавка плюс 400 гривень за тонну. Ви уявляєте, коли це, ну, говорять, теж з багатьма так спілкуюся, говорять хлопці, що раніше доплачували за олійність нормально, раніше доплачували за протеїн на сої, за олійність на семічки. А тут, бачите, вже коли пшеницю в людей бариги, перекупи і тому інші люди видурили за безцінь, тепер можна вже й 400 гривень доплатити за цей, за протеїн, за клейковину, за білок. Да. А чому так? Ну, тому що хтось хоче постійно на комусь заробити. От така ситуація. Ну, але ну, в кого є пшениця дійсно гарна, дивіться, плюс 400 гривень, вони ж на дорозі не валяються. Зрозуміло, що там чоловік, якого я купляю висівки, він каже, що мало хорошої пшениці, що клейковини дуже мало, щоб з клейковиною. Так, дивимося.
Дальше, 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 дальше. Всі ціни, зауважую, всі ціни вказані з ПДВ. Для того, щоб визначити, скільки це ж без ПДВ, ми робимо таким наступним чином. Кукуруза. Мене саме більше цікавить кукуруза, тому що основний мій інгредієнт — це кукуруза, тоді горох, тоді макуха соняшникова. 4800 ми ділимо на 1,2, виходить 4 тисячі гривень. Тобто за налічку 4 тисячі гривень. Ну, відповідно, ви ж самі розумієте, що є отака ще приложення, як то кажуть, із вас вищитають за вологу, вас знайдуть сорність якусь там, вас домішки, ну, вас все, що хоч, знайдуть, щоб, як то кажуть, ну, це їхні заробітки. Був би у вас би такий нібулон, ви б так само робили. Ну, як би мовити, якщо руку на серце положить. От така ситуація. Дивіться, бачите. Тому я вам скажу так. На даний момент, внаслідок того, що отака ситуація, трішки ціни пішли вгору, все, ажіотаж пропав стосовно свиней. Так, друзі, дивіться, воно ж виходить як. Ціна вверх полізла трошки на зерно. Ну це, як то кажуть, це те явище, яке ну, очікуване. І в принципі, це не якась новина, і це є нормальне явище, тому що ви подивіться, по якій вартості міндобрива, посчитайте, по якій ціні посівний матеріал, дизпаливо по якій, оранка, ну і всі оці складові для вирощування зернових, що вони можуть, ну, хлопці теж працюють, ризикують, і вони хочуть хоч щось заробити. От такі справи. Так, це один такий нюанс. Тому, чесно кажучи, я з деякими людьми зустрічався, там, хлопці, ну, їздиш там десь щось купляєш, пересікаєшся, то да, дійсно, я ж вам кажу, це іскра в глазах, все, пропала. Але люди не хочуть напрягати свої, отут, нічого не хочуть думати. Наприклад, я вже, ну, років, хай 5-6 років, це 100%. Останніх я купляю кукурудзяні відходи. За рахунок них я можу щось заробити. По-іншому, якщо я буду купляти високо там супер-пупер зерно, я не зароблю нічого. От слова просто ноль і все. Смисл купляти мені якусь там супер-пупер кукурузу, якщо я можу купити кукурудзяні відходи. Знову ж таки, кукурудзяні відходи, вони поділяються, є з двох видів. Зверніть увагу, є просто коли кукурудзу відвіяли і оцей, ну, мусор вам продають, а є кукурудзяні відходи, які пройшли сушку. Там дійсно нормальні. Да, може бути паличка якась, може ще щось, я вам зараз покажу, які я привіз собі. За рахунок цього ви можете дійсно нормально себе, як то кажуть, почувати і тримати господарство на відходах. Не треба там елітне. Або у вас повинен бути великий склад, І, наприклад, ту саму пшеницю, ту саме, як водолага Стасян зробив, да? Він побудував собі ангар, він завіз собі зерна достатню кількість, да? І він його купляв по сезону. І це вже, ну, знаєте, скільки раз ми піднімали це питання, що зерно потрібно купляти по сезону, якщо ви хочете займатися тваринництвом. Якось так. Тому зараз я вам покажу свій зерносклад невеличкий. Окрім того, покажу, які відходи купив. Отходи купив по 2000 за тонну. Отходи, я вам скажу, ну просто бомбові. Їх нельзя, не можна назвати словом відходи. Там, ну, побачите зараз, коротше, самі, да? От така ситуація. Тому не розумію я тих людей, які надіялись, що зерно буде ні по чому, його валом і тому подобне. Да? Мені теж прийшлося, у нас посіяно, виходить, 1,8 гектара кукурузи і пів гектара. Ну там не пів гектара, там 40 соток кукурузи. Да, ну, трошки не вспіли ми її прибрати. Ну нічого, перезимує, приберемо щось, тоді вже будемо, як то кажуть, вирішувати проблеми по факту. Можливо, ось ще колись там буде погода з молотим, чи вже весною. Але, в принципі, я знаю, що відходить зараз кукурудзяних багатенько. До весни я дотягну, і буде нормально все. От такі справи, друзі. Тому зараз покажу вам свій склад. Ну, плюс-мінус 20 тонн спокійно туди можна вмістити. Плюс воно зручно, тому що там ДКУшка близько. Ну, тобто нормально працювати таким чином. Так, друзі, вийшли ми з сарая нашого. А це тут знаходиться мій зерносклад. Невеличкий такий. Зараз світло включимо. От такі засяки закроми пороблені. Поганенько тут видно кукурузу цю. Ну, зараз я наберу відро, тоді на вулиці вам покажу. Дивіться, оце куча. Тобто, фактично тут можна вмістити. Оце я вмістили цей раз, привезли 5600. 5 тонн 600 кілограм. Дивіться, ціна 2000 гривень за тонну. Ще можна сюди вміщати, ну, я думаю, тонн 2 це точно. Ми навіть рештовки, бачите, ми не повністю заставили. Тут в мене ячмінь трішки залишився. Тут в мене теж ячмінь. Ну, це тут такий трошки менший закром. Ну, в середньому десь плюс-мінус до 20 тонн, я скажу, що можна набрати. Зараз я вам покажу. Опа, зараз наберу. Опа, не дуже. Опа, зараз вийдемо. Так. Чим зручно там, тому що та сама дробілочка там рядом, все там рядом, світло, ну, примітивне є, макуха там уже складена. Горох я зараз вам покажу. Горох, ви знаєте, у мене вже в бігбегах тут. Все. Тобто все близенько, все комфортабельно. Як построїмо той ангарчик, буде, да, там, якась частина зерна там, якась частина тут, ну то вже плани свої є. І от дивіться, які відходи. Сказати, що це такі відходи, ось дивіться.
Скільки тут цілого зерна. Дивіться. Семечка теж попадається. Їх, чесно скажучи, їх важко назвати відходами. Дивіться. Оце таке ми купляли по 2000 гривень за тонну. Дивіться. Я вважаю, що це як альтернатива для відгодівлі сама найкраща. По-іншому, ну, зараз. Так, знову ми в сараї. От такі зерноотходи я купив. Ціна, знову ж таки, повторюсь, 2000 гривень за тонну. Привезти мені вийшло їх 2000. Людині, яка все це їх діло занесла, їх туди і склала, я заплатив 1000 гривень. Фактично він справився за 4 години, от заробив 1000 гривень. Ну, я вважаю, це нормально. Серед людей, ну, хто там продають кукурузу, в нас цінова політика від, фактично там я бачив, 3,5 тисячі до 4 тисяч гривень. Ну, більш-менш там волога нормальна. Я так зрозумів, це в базі. Деякі навіть сушену продають, тобто волога там 14, 13, оце 4 тисячі, можливо, там трішки 16, там 15, там по 3,5. Не бачив її, не дивився на ту кукурудзу. Ну, просто бачу, що люди виставляють оголошення, цінова політика від 3,5, там, ну, 3 навіть не зустрічав, 3,5 стартують, да? І 4 тисячі саме дорожче я бачив. От така ситуація. Тому, як на мене, кукурудза самий такий основний, ну, в мене він основний корм. В когось, відповідно, там, пшеницю хтось більш використовує, хтось іще щось. Я більш на кукурудзі, як то кажуть. От такі справи, друзі. Тому пишіть в коментарях, що у вас відбувається зараз з ціновою політикою на зернові, яка ситуація, можливо, яка там ціна у вас по ячменеві. Також, ну, все ж, воно, як то кажуть, десь хтось щось буде розуміти. Можливо, хтось буде з вашої області і не може знайти ячмень, а ви знаєте, де його купляти. Чи кукурудзи по якійсь ціні. От такі справи. Добре, всім всього найкращого, працюємо далі.